Трамп забрав в Києва найважливіші розвідувальні дані, через що ми не маємо повної картини того, що робить взагалі ворог. І все через просто одне рішення. Тож ем, С Ш А офіційно припинили передачу розвідувальних даних Україні. Це означає, що ми втратили доступ до супутникових знімків, які були ключовим інструментом для відстеження рухів російських військових, техніки та підготовки до можливих атак. Навіть компанія Maxar, яка надавала ці знімки, підтвердила, що доступ заблоковано. Це рішення прийшло після того, як Трамп призупинив військову допомогу Україні після своєї суперечливої зустрічі з Зеленським. Тепер, крім фінансової допомоги, ми ще й втратили розвідувальні дані. Ну а це, знаєш, не просто цифри там чи знімки, а це інструмент для виживання на полі бою. Розвіддані — це те, що дозволяє бачити ворога заздалегідь. Без них наші війська втрачають можливість ефективно планувати роботу, відстежувати переміщення російських військових і техніки та попереджати ракетні удари та інші військові загрози. А як сказав ем, Сергій Рохманін, член парламентського комітету з питань національної безпеки, розвіддані — одна з найважливіших речей, які Україна отримувала від С Ш А. Ну і тепер, коли їх немає, ситуація стає ще складнішою. А, І що найбільше дратує, так це те, що через якісь там політичні, дипломатичні рішення гинуть звичайні люди. Це питання про життя, і тут не повинно бути ніяких але. Тим паче, що Україна — це союзник Сполученим Штатам, а не ворог. Але таке відчуття, що С Ш А щось там переплутали і вважають Україну своїм ворогом.